Так, сьогодні починаю класти перший ряд. Перед цим треба цементну стяжку змочити водою. Перед тим, як зняти цеглини, я зробив контур олівцем. Далі не забуваємо про монетку. Є таке повір'я, що треба під піч покласти монетку, щоб були гроші. Ну, в моєму випадку тут 10 гривень. Куди їх класти? Під який куток? Ну, старі люди кажуть, що треба наступним чином. От у нас стіна, яка паралельно знаходиться дорозі. Дорога, яка підходить к дому за моєю спиною. Добре. З'ясували. Який куток? В лівий чи правий? Класти треба в той куток, який знаходиться ближче до вхідних дверей. Тобто в мене справа зараз. Буду класти наступним чином. Спочатку цей куток цеглу положу, потім положу в цей і замірюю рівень, щоб вони були в одному рівні. Потім цеглину кладу в цей куток, потім цей і вирівнюємо горизонт. Тепер про глину. Як ви пам'ятаєте, це польська суміш. Має доволі непоганий вигляд, однорідне, без великих там фракцій піска. Ну, подивимось, як вона себе покаже. Ну що, поїхали. Ну, ось проміжний етап. Що скажу про глину? Глина мені сподобалась. Жирна, хороша. Десь хвилин 15 можна ще цеглину ловити, а потім тільки зрізати. Так що це треба мати на увазі. Ну от, перший ряд готов. Треба дати йому вистоятись. Потім буду робити другий ряд, такий же самий, з перекриттям. По проєкту його немає, але мені він потрібен для того, що в мене буде підлога мінятись.
Дошки тут вже погані, всі згнили. Коли закінчу піч, поміняю підлогу. І тоді підлога буде десь от на пів кирпича першого ряду. Так що отак.